Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Не звертайте уваги, що сонце так на мене б'є, бо то видно. То дуже сильно зараз третя година, то сонце, ну вже майже пів четверта, то вже сонце тако якби більше сідає, воно сюди б'є, та й е, трохи то мене не дуже добре видно. Ну вже як є, так є. Коротше, ми сьогодні з'їмо з вами пиріг яблучно-горіховий. Ось такий яблучно, це з Франківська, у Велмарті купувалося, та, але я не купував, купувала мама з татом. Вжити до двадцять четвертого лютого. Я це знімаю двадцять третього лютого, я не знаю, коли це вийде відео, але ми знімаємо на день до... останній день до срока придатності. Попробуй, сподобається мені чи, чи це не сподобається. Давайте зацінимо, let's go до заставки цього відео. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Так, пиріг яблучно-горіховий ваговий. Коротше, пиріг яблучно-горіховий, ріховий, ріховий. Відкриваємо та хочеш їмо. Та, їмо, та. Коротше, у мене цей во. Ще є чай, якщо що, ще з чаєм можна попробувати. Тому такі справи, поїхали їсти. Ту-ту-тунцьк, динне пунцк, ту-ту-тунцьк, динне пунцк, те-де пунцк, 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 пум, де пунцк, пунцк, пум. Та, погнали. То треба нарізати ножик. Давайте наріжемо. Так. Не знаю, пиріг яблучно-горіховий. Спробуємо, ще таке не пробував. Сподобається, не сподобається, поїхали. Скуштуємо руками. Уже засохший. Хоча їсти можна. М-м. Ну навіть і на дев'ять балів, чому би ні. Просто такі яблука засушені, але цей пиріг довольно, доволі смачний. М-м. Тут горіх. Давайте з чаєм. Я ставлю по дев'ять балів, смачно. Ось такий.
Скільки він коштує? Вартість двадцять дві гривні. За кіло, кілограм сто дев'яносто дев'ять. двісті гривень. Ну він смачний, капець. Щось я помітив, що як я все рівно викладаю п'ять відео в день. двадцятого числа я виклав, двадцятого лютого, потім двадцять першого я виклав ще три ролика. І це всі ролики сто переглядів не набрали. Значить, треба все-таки викладати далі. По два, по три ролика в день. Не викладати по п'ять, а потім ще наступного дня три, бо це не дивиться кожен день. Ну, я просто думав хоч щось, знаєте, якусь, але то як це YouTube винуватий, то він у всьому винуватий. За ці коментарі, то напевно не будемо вже п'ять відео знімати, ну, викладати кожного дня. Дебіл, не то сказав. Е, маю на увазі круглих чисел, п'ять відео. Так. Кожен день взагалі не знімаю. Поки що. Поки мені коментарі не відкриють. Останній шматок. Поїхали. Блін. Я доїдаю. І допиваю. <coughs> Ну тут залишилися кришки. Не знаю.
Коротше, на цьому все. Цей торт пиріг пише. М. Пиріг мене цей приємно здивував. Реально смачний, яблуко супер, горішки, ну, можуть бути. Коротше, дев'ять балів я поставив. Смачно. Якщо побачите такий пиріг яблучно-горіховий, можете його собі купити. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися, молодці великі. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Давайте запитаємо, що Мурчикові сподобався цей відос. Сподобався тобі цей відос, Мурчик? Сподобався? Сподобався. Все, всім пока-пока, пока-пока. Бувайте.